Налаштовано три, два, один. Пуск. Для аудиторії Ютуба, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання на Тік ток в описі під кожним відео. Можете зайти, ознайомитись, підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступні стріми. А для Тік ток говорю, що запис стрімів є в YouTube. Посилання на YouTube в шапці профіля Тік ток або просто англійськими пишете vibroplus. Vibroplus пишете англійськими обов'язково, тому що українськими чомусь не знаходить. Я пробував сам. Ну, то таке, можна і англійськими написати. Або просто за посиланням в шапці профілю перейдете. Як вам зручно. Там є записи стрімів, плейліст, стріми так і називаються. Є лайфстайл. Лайфстайл там основні, скажімо так, вирізки. Цікавий контент, який залетів по всіх соцмережах. Тільки в повній версії. А зараз в мене невелика прогулянка. Приблизно тридцять хвилин. Як бачимо, знову нікого нема на вулиці. Стандартно, можу показати навіть. Бачите, нікого. Good morning, добрий ранок. Це центральна вулиця, до речі. І ринки рядом. І субота. Субота, неділя — це ринкові дні. Що то, що то та й не так. Напевно, коронавірус якийсь в країні. Можливо, всі по домам із-за того сидять, бо коронавірус. Та й машин не особо багато, я так думаю. Я так бачу. І це вже не шість годин ранку, як там я проводжу вранці в шість тридцять ранку стріми. Сьогодні на годину пізніше. Сьогодні вже скільки там, сім двадцять, да? сім двадцять. Там, та-дам. Дякую за подарунки. Їдь на Луку. Вони всі там тусуються на пиріжках. <laughs> Я що на лиці забув? Вони тут, їх теж достатньо. Що ви взяли, що їх тут нема? Ми з ними часто пересікаємось. Якщо треба, Вселенна загрузить, завантажить їх мені, і ми з ними поспілкуємося. А якщо не треба, значить не завантажить. А в Луку я... О, у мене зелений, бачите, чуть. Чуть знову шістдесят секунд не стояв. А Лука мені наша. Я в зал йду, а не в Луку їду.
Дякую за подарунки. Сьогодні вихідний. Ні, у них вихідних немає. У них всі дні робочі. Та вони ж як в армії, як по нарядам працюють. Одна група вийшла, друга група відпочиває, потім знову помінялися. Ну, як наряди стандартні в армії. І що, золота жила. Які вихідні? Вихідні, ну вони навіть в неділю працюють. Ми, до речі, я пам'ятаю по пам'яті, що саме в суботу, декілька разів в суботу якраз з ними пересіклися. Ну, напевно, рази три. Я так точно не пам'ятаю, але це дуже багато. Саме в суботу. І ще деякі рази було вранці. Такий самий період, як я зараз іду. Так що ніяких вихідних в них немає. В неділю так само, дуже часто бачу. Ну, кого тут ловити, дивіться, просто на вулиці пусто. Бачите, я йду, вон велосипедист тільки що поїхав. Ще пару чоловік. Кого? Бабуля, вон дорогу переходить ловити. Ще нікого немає. Мужиків призовного віку я ще толком не побачив. Ну, це перебігло. Та їм шістдесят плюс років. Призовного віку я не бачу. Доброе утро. Добрий ранок. Это какой город? Вінниця. Дякую за підписку. Доброго ранку. У тебе що, нема вихідних, що ти бігаєш так рано? У мене взагалі вихідних нема. Через день в зал ходжу, проводжу стрім. І... А так то працюю кожного дня. У мене взагалі вихідних, чесно, немає. Я навіть в неділю працюю. І в суботу, і в неділю, і всі інші дні. Це я йду, це я вже відпочиваю. <laughs> В залі теж відпочиваю. Це зараз відпочинок в мене. Навпаки, я, ну як, медійно працюю, але для мене це по кайфу. Не сильно я напрягаюсь. Ну, енергія йде, звичайно, але я це роблю налегку. Є робота, яка не дуже сильно налегку йде і трохи важко виконувати. Як там в стороні ЖД? Та чисто нікого немає, я нікого не побачу, ні з ким не пересікся. Взагалі поки що ноль на даний момент. Ні, ну ще мені тут довго йти, хвилин двадцять п'ять, так що можемо пересіктися, ніхто не знає. Можемо раз десять ще пересіктися і поспілкуватися з кимось, я ж нічого не кажу. Дякую за підписку.
А сім'я є? Сім'я це хто? Жінка, дитина? Це, це ви маєте на увазі? Ким ти працюєш, що нема вихідних? Е, у мене свій інтернет-магазин, власний бізнес, скажімо так. Запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. Це раз. Ну, за посиланням в шапці профілю ви можете подивитися. Там двадцять тисяч товарних позицій, чим я займаюся і що продає моя контора. А, далі я ще амбасадор продукту, юридичних послуг, юридичної контори. Їх також рекламую. Ну, а вони мене захищають. Так що, якщо вам потрібні е, юридичні послуги, ви можете звернутися, я вам дам контакти. Звертаєтеся в Тік ток або в Instagram. Краще в Instagram в особисті напишете, я даю контакти їхні. А ви вже з ними там говорите. А, і я навіть ще, що це, амбасадор Водафона, бо вони мені тариф зробили класний. За п'ятсот гривень в рік. Так що можна сказати, що я амбасадор Водафона також. Так. А когда деньги тратиш? Да, встигаю гроші потратити. Тут і на, на їду нормально гроші йдуть. Пішов на ринок, там вже дві тисячі гривень, скажімо так, пішло. І це ти за годину потратиш. Так, в мене зелений, треба швидше. Встигаю гроші теж потратити. Е, так. Так, в мене ще зелений, хорошо. Доброго ранку, доброго ранку. Шукаєш Ахіллеса. <laughs> Хорош. Е, так, ніхто тут не збивається. Добре, дякую за підписку на бусика. Ні, чесно, нікого не побачу. Не пересікся. Ні на бусиках, ні на дестерах, нікого нема. Я вже навіть в Ютубі підписую, що Т Ц К пропали з вулиць, знаком питання. А мені там відповідають, та ти ходиш там, де їх немає. Ні, ну як ходжу там, де їх немає? Ми ж з ними пересікались раніше. Сегодня были прилёты в городе? Не. Я спокійно. Тут все спокійно, все окей.
Може, в когось в іншому місці було, бо я там бачив, що е, солідна повітряна тривога була. Що там в основному Запоріжжя, Харків, Київ страждають. Ні, у нас спокійно, все окей. Я це, коли повітряна тривога, навіть масштабна, я навіть нікуди не ховаюся, я просто собі сплю і все на цьому. Навіть, навіть ні разу нікуди і не ховався, я не знаю, як там це е- укриття, скажімо так, виглядає. Так що якось нормально. Тут теж просто нікого нема людей. Так, ясно, давайте ще подивимося. Ти ухилянт. Ну, ухилянт це має суд визнати по триста тридцять сьомій Кримінального кодексу. триста тридцять сьома це ухилення від е, військового обліку. А так як я був в армії, то я вже не можу не стояти на обліку, зрозуміли? Так що стаття триста тридцять сім ніяк на мене діяти не може. І питань від мого Т Ц К до мене немає. Ну, ви бачите, якщо бачили мої відео, там зупиняються інші Т Ц К. Ну, повістки в них теж не було. Та й питань в цілому. Ну, та вони так, плани закривають, зрозуміли. І щось може на корупції гроші якусь там хочуть заробити. Ну, це ж всім прекрасно зрозуміло, що це в першу чергу бізнес. Золота жила. Так що їм без різниці, на кого там нападати, вони дивляться на любого, як на ухилянта, як на двадцять тисяч гривень. Ну, це ті, хто, скажімо так, пакує. Може, там когось інші розцінки, не знаю. Так, дякую за. Это же ты провокатор, опять город снимал. <laughs> Да, да, деда натравіть на мене. Деда не хватає, бачите, десь немає. Хоча, може, ззаді десь сховався. Він так тоді хорошо ззаді сховався, що я не замітив. Я вже замітив, коли він до мене підійшов і почав до мене щось там грузити мене трохи. Да, ось це сама смішна ситуація, що люди не знають, що таке Google Maps, що таке Яндекс.Карти. Яндекс.Карти, до речі, ще більш детально назбирали інформацію. Так як будинки в більшості побудовані в якихось там дев'яностих роках і так далі, то, то вони актуальні по цей час навіть. А то, що нове побудували, ну, наприклад, нас там якийсь там торговий центр побудували. Та торговий центр їм не сильно цікавий. Навіть якщо його десь на картах нема. Хоча я не сумніваюся, все там Google оновлює.
Думаю, що на дев'яносто п'ять відсотків інформація актуальна. То, що їм треба, там все є. А, ну і плюс спутники. Спутники, я думаю, тут логічно. Тут навіть карти вже їм не треба. В режимі реального часу все видно. Що, де, як знаходиться. Доброе утро. Прокомментирую новую постанову про вісімнадцять двадцять два, правда ли? Чесно, я не мав часу розібратися, чи правда, чи ні. Я думаю, що десь та якась уловка а, та й буде. Скажуть ви, о, я думаю, що вони, може, що хочуть заробити на цих вісімнадцять двадцять два, тому що а, в них там багато питань, а, скажімо так, багато хто. Блін, за куди зайшов? А, багато питань і деяким багато штрафи можуть. Я дивився штрафи, їм треба вісім тисяч п'ятсот, сімнадцять тисяч заплатити, он, до речі, десь тирочок іде. Може Т Ц К, як ви думаєте? А ну, зараз подивимося. Щось він аж призупинився. А, ні, ні, там люди пропускають. Це я наговорю, бачите, на Дастер наговорив. Там люди дорогу приходили. Я думав, призупинився. Ні, ну може повернутися, якби. Мені треба серіал шосту чи сьому серію відзняти. П'ять серій, по-моєму, вже є. Що дуже навіть важливо було б для піара. Так що по вісімнадцять двадцять два, я думаю, що там цікава ситуація теж може бути. Може їх е, просто так і не випустять. Як мінімум ці штрафи їм треба буде заплатити за порушення військового обліку, як вони говорять. Я думаю, що багато хто заплатить, вісім з половиною це невелика сума, а в когось сімнадцять тисяч теж невелика сума. Ну, ті, хто захочуть виїхати. Я особисто не хочу виїжджати, я нічого там не бачу в тих Європах і США. Так що мені це не цікаво. Мені в Україні нормально. Дідуля дія тяжка, да, да. Я боялся Т Ц К, пока не скачал Резерв Плюс, и мне стало на них похуй знакомиться норм. Ну, Резерв Плюс це просто додаток. Якщо вам зручно використовувати, використовуйте. Но основний документ, перше джерело, це, ну, в моєму випадку, так як я був в армії, це військовий квиток. Це перше джерело йде. А всі інші документи і додатки це вже так. Особливо додатки це ніколи не може бути першим джерелом. Якийсь там Резерв Плюс чи і так далі. Дія теж не перше джерело. Якщо вам Дію зручно використовувати, будь ласка, використовуйте. Я використовую Дію.
Так. Доброго ранку. Який район? Район центрального автовокзалу. А п'ять-дев'ять років кримінальний законопроект внесений для тих, що за кордоном. Е, це ті, що незаконно виїдуть, да? Наскільки я пам'ятаю, це ви про це говорите? Хто незаконно кордон пересік, їм дають, по-моєму, три місяці, щоб повернутися, і потім йде кримінальна відповідальність. Щось в такому плані. Ну це тільки законопроект, це не закон ще. Це внесли, скажімо так, хочуть зробити кримінальну відповідальність. Ну таке щось я теж бачив, я просто часу вчора не мав, щоб так детально ознайомитися з цим всім. А якщо нема, не, не, нема чого, виходить. Е, так, в мене зелений, машина відволікла, просто посигналив хтось мені. Е, так, часто Т Ц К зупиняється, коли бачить тебе. Дуже рідко, я би сказав би, по статистиці, тому що навіть в цьому, в цьому році е, ми пересіклися, просто пересіклися більше тисячі раз. Буває сім-десять разів за день, ну от і порахуйте. Десь тисячі раз пересіклися, але е, з цих всіх разів мене зупинили, по-моєму, чотири чи п'ять разів. Щоб я б сказав би, не дуже багато. На таку статистику це там нуль цілих нуль десятих відсотка якихось. нуль цілих один десятий відсотка. Навіть не один процент. Ви ж розумієте, що наскільки все антиконституційно. Да, до речі, Конституції, е- там все по-другому написано. Та сразу на Конституцію посилайтесь, та все. Я кажу, Конституція має найвищу юридичну силу. Посилаєшся на Конституцію, на статтю таку-то, і воно постанову якусь взагалі перекреслює повністю, що там написано. Якісь там постанови можна приймати, але якщо вони проти Конституції, Конституції по-іншому пишуть, то взагалі бред. Друга машина посигнали, бачите. Так, що там ще у нас?
Пізно сигналять, я не встиг- не встигаю зреагувати трохи. Трохи пізновато. Так. Якщо треба буде, всіх заберуть. Е, ну, може і так, може і так, звичайно. Ну, бачите, вісімнадцять двадцять два дуже цікава ситуація, до речі. Що... Що така щедрість, да? Що така щедрість, що їх відпускають? До речі, я бачив е, багато постів, де особливо це жінки написали, чоловіки написали, я бачу, що жінки писали, що їх обурило те, що е, чоловіки вісімнадцять двадцять два випускають. Та яка тобі різниця? Ну, реально. Що тебе обурило? Ну, щось тебе обурює, ну покажи своїм прикладом. Якщо тобі щось не подобається. Це в основному жінки писали, я бачу такі пости. Так. Чи знаєте ви, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році внесли зміни в закон про корінні народи і дали визначення, що таке народ? Це де написано, яка там, куди мені посилати, щоб я е, міг орієнтуватися? Треба точно, я, скажімо так, куди посилатися, я тоді ознайомлюся. Дякую за підписку. Юридично у нас, українського народу, не існує як етносу, і Конституція по-іншому читається. Ну, юридично, може, і так десь записано, не, не знаю точно. Треба ознайомлюватися. Якщо так юридично розібратися, то багато чого не існує. Багато моментів, яких цікавих можна понаходити. Так, в мене ще приблизно десять хвилин на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Також не забуваємо, що це мій робочий аккаунт, тому якщо вам потрібні запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, то можете звертатися за посиланням в шапці профілю Тік ток, або просто пишете в особисті Інстаграму, або е, е, ю, кажу, Ютубу, ну, Ютубу теж можете написати, е, Тік-току. Особисто туди або туди, пишете, що вам потрібно, я вам надам відповідь пізніше. Ну і так само послуги, сервісний центр, якщо вам потрібно, також можете звертатися.
По юридичним послугам вам розказав також, що так як я амбасадор юридичної компанії, контори, то ви можете також звертатися, якщо вам потрібні юридичні послуги. Консультації, захист і так далі. Там працює моя сестра, так що можете звертатися, я вам дам їхні контакти. Пишете. Саме краще писати це в Інстаграм в особисті. Я вам дам їхні контакти, а ви там далі з ними спілкуєтесь. Зверніть на це увагу. Зміни внесено всупереч міжнародній декларації про корінні народи. Так ви скажіть, де, де це ознайомитись, куди мені посилатися? Щоб я точно знав, бо може, скажімо так, ви е- десь так побачили інформацію, но, <clears throat> но треба кудись орієнтуватися на щось. О, до речі, два дастера знайшов. Цікаво, це Т Ц К чи ні? Ладно, включаю пряму трансляцію дастерів роблю. Ні, це просто, це просто патрульний, другий теж просто патруль. Це так не цікаво. Вони без Т Ц К були. Так, я себе щось назад не переключив. Так що, чисто юридично, да, ви могли е, знайти десь таку інформацію. Але мені цікаво, де ви, скажімо так, яка там стаття і так далі, щоб я міг ознайомитися. Якщо у вас є така інформація, пишіть, я ознайомлюся, подивлюся. Якщо у розшуку людина, це законно, так залежить від того, по якому питанню він в розшук попав. Якщо людина щось вичудила, то тоді законно. Може, він якийсь там маніяк, да? Маніяк, серійний вбивця, чи ще щось там вичудив, комусь якісь там тілесні ушкодження наніс, то тоді законно. Залежить від ситуації, я ж не знаю, в якій ситуації ви говорите. Дякую за підписку. Не вичудила, а що зробила? Ви ж не говорите ситуацію. Ви просто задали питання, але це питання, воно загальне. Розумієте? Кожна ситуація може бути індивідуальною. Взагалі індивідуальною, по суті. Якби ви розказали повністю ситуацію, так, так і так, але я вважаю, що це незаконно, да? То тоді можна було б щось вам відповісти.
Так, в мене ще приблизно вісім хвилин на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім буду проводити вже е, в понеділок. В понеділок в шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку. Так що підписуйтесь, ставте дзвіночки і задаєте ваші питання на наступних стрімах, які буду проводити в шість тридцять ранку вже в понеділок і в наступні дні також через день. Не поновив дані. То, якщо юридично, з юридичної точки зору розібратися, то такого пошуку взагалі не існує. За оновлення, не оновлення даних, такого не існує. Це просто база. От і все. Пошук може бути тільки в тому випадку, що е, якщо є рішення суду. От суд, наприклад, признав по триста тридцять сьомій Кримінального кодексу. Каже, що триста тридцять сьомій це якраз написано, що не хоче стати там на військовий облік певна особа. Якщо суд визнає, то тоді да, він вважається тоді ухилянтом і його мають внести в пошук. Ну, можуть внести. Можуть внести в пошук, а якщо просто без суду вносять пошук, ну це таке неможливо, якщо говорити де, де юре, зрозуміли? Навіть можуть всіх пошук внести, і що. Суд же ж не визнав, там шість мільйонів, наприклад, що, що всі там по статті триста тридцять сьомій Кримінального кодексу. Ні, звичайно. Так, дякую за підписку. Якщо телефон просто вимкнувся і більше не вмикається, що робити? Просто відправити нам на діагностику. Продіагностувати, і тоді можна надати буде вам відповідь. Щось там з телефоном не так, чи може його треба робити, чи може з ним якась більш легка поломка. Можете написати в особисті інстаграма, я дам реквізити відправити нам на діагностику, і тоді можна буде відповідати на такі питання. Це питання досліджувала ціла група фахівців. Сайт «Голос України» в доступній формі мовою законів. А що за група фахівців? Цікаво. Дякую за підписку.
Там жарко йде на вулиці. Не знаю, градусів двадцять. Ну, вже відчувається, що буде жаркувати, так що в обід я думаю, що буде нормально так жарко. А зараз прийнятно, я би ще сказав би, прийнятно для прогулянки. Це називається вугілля перевищення від п'яти до семи, по-моєму. триста шістдесят. Так, дякую за підписку. Так, дякую. триста шістдесят п'ять, що за триста шістдесят п'ять? Так, в мене ще приблизно одна хвилина на стрім. Е, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Юристи, науковці, викладачі. А. Ну, можливо. Не знаю. Так, тут помито, ладно. Йдемо обійдемо цією стороною. Что делать с тем, что им сейчас ничего не докажешь? Т Ц К. Добрий ранок. Приймати ситуацію, що робити. Я ж теж розумію, що я їм особо нічого не докажу. Ну, якось спілкуємося, можете подивитися, як я з ними спілкуюся. Have a great day. Так, е, добре, тоді буду завершувати стрім. Всім гарного дня і всім па-па.